Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 167-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Сьогодні субота. В суботу в мене є великий підсумковий ефір з Дмитром Макашовим на його каналі Дмитро Ньюс, і тому нелогічно робити ще і окрему програму, яка може цілком по темі пересікатися з тим, що ми будемо говорити пана Дмитра. І так само буде розбирати на деталі, на атоми, розкладати по поличках певні якісь конкретні сьогоднішні тенденції. Мабуть, забагато дві аналітичні програми на один вечір від одного Тараса Чорновола. Тому я, звичайно, в суботу вечірній свій запис роблю не на спеціальний сюжет, а присвячую його відповідям на ваші запитання. Відразу ж переходжу і до відповідей без жодних зайвих передмов. Доброго дня, пане Тарасе. Урсула фон дер Ляєн похвалила Україну за реформи, які нам виставили для виконання як кандидату в ЄС. А я щось не побачив. Можете прокоментувати, чи це я сліпенький, чи це вони дають нам фору? А якщо так, то бачачи, як Офіс президента реагує на різні завуальовані посили для Банкової, і далі будуть продавати оту ж саму дурочку. Ну, давайте так. Пункт перший. Я вже на це більше й давав відповідь, це була півгодинна велика програма з цього приводу недавно, пару днів назад. Але зараз можна трошки дещо конкретизувати саме щодо цього пункту. Урсула фон дер Ляєн має кілька своїх персональних завдань. Одне завдань зводиться до того, щоб, як кажуть медики, ми його втрачаємо, щоб Україну не втратити. Розуміють прекрасно, що влада сьогоднішня в Україні, якщо їй не дати хоча б якихось стимулів, вона може перейти до абсолютно прямої дикої диктатури, кривавої диктатури, з переворотом, захопленням влади, з фальсифікованими виборами. Вона може розвернутися в бік Китаю. Врешті-решт, Зеленський прямим текстом шантажує наших західних союзників, що якщо ви нам не дасте грошей, то ми можемо програти Росії. Ну, не зовсім від нього залежить, Збройні сили України є. Але як наша влада вміє ставити палиці в колеса Збройним силам України, ну от умовно уявіть собі, швидко знімають Залужного, на його місце ставлять Сирського, в якого вже є прозвисько Бахмутський м'ясник, за аналогіями з сталінським Жуковим, який точно не вміє робити стратегічні операції. І що після цього? Після цього Україна починає скочуватися в якісь переговори, в яких вже Захід не відіграє жодної ролі. Єрмак паралельно здійснює переговори в так званій формулі миру Зеленського, це з глобальним півднем, з тими, хто підтримують Росію і Китай. І от вони бачать, що ця влада їх шантажує тим, що якщо не буде там нам підтримки, грошей, майбутнього членства тощо, то ми вас кинемо і свою державу кинемо в пекло.
От щось подібне. Ті не хочуть цього допустити. Ще одна зона нестабільності, ще одне лихо, ще одне велетенське поле для велетенської кількості втікачів у середині Європи. Це нікому не потрібно. І тому логіка Урсули фон дер Ляєн підтягувати, змушувати Зеленського перед самим суспільством, перед країною опинятися в певній розкрячці. З одного боку, йому не хочеться виконувати абсолютно жодних реформ, він дуже багато що ігнорує. З другого боку, суспільство дійсно заряджене на Європейський Союз і на НАТО. І йому показують, двері відкриті, але зробіть кроки, зробіть. Не втікайте в другий бік, не втікайте до Росії, не втікайте до Китаю. І натяки достатньо прозорі. І тому, перше, вони роблять багато компліментарних заяв зараз, тому що якщо не зробити ті компліментарні заяви, тоді пояснити на Раді Європейського Союзу і навіть Європарламенті, і для країн-членів їхніх народів, чому це тягнуть Україну, якій все не так, в принципі, буде дуже трудно. І тому це є певний момент дипломатії європейської, притягнути, ну, знаєте, в поганому плані це б називалося задушити в обіймах, а в хорошому плані це називається обійняти і затягнути до добра. Якщо ти сам не розумієш, що тобі потрібно, то тоді пробують тебе ласкою, вмовлянням, то, що підтягнути. Точнісінько так, як з Зеленським поводилися з Януковичем. Янукович і Зеленський фактично, ну, слухайте, як однояйцеві близнюки по поведінці. Тільки Янукович все-таки був трошки мудріший і трошки досвіду мав, а це і взагалі 0,0. Але те ж саме, коли угода про асоціацію йшла, його теж тягнули, йому теж компліменти робили. Ви знаєте, яка була влада, особливо з 12-го року при Януковичі. Але йому розказували, що все прекрасно, все чудесно. От Зеленському розказують точнісінько те саме. Хочете зрозуміти логіку оцих похвал, згадайте 12-13 рік, і вам все стане на свої місця. Нічого тут особливого немає. І другий момент. Насправді, ще ж є другий напрямок. Це переконати країни-члени Європейського Союзу, що в нас непогано все виконується, а в нас виконується все дуже погано. А тепер згадуємо. 16-й рік, Петро Порошенко, безвіз. І пригадуєте, скільки Порошенкові спочатку навантажили тем для безвізу, що треба зробити? Там було щось, по-моєму, 40 з чимось реформ. А потім їх стало раптом 144. В чому причина? Перше, країни Європейського Союзу думали, ну, ті 40 він виконає, а ті 144 він точно не виконає. Вони до безвізу не мали жодного стосунку. Але їх підтягнули з тим, з двома цілями. Основна ціль була, це насправді, ну, доказати, що Україна не готова. А Порошенко їх виконав. Але була й друга мета. Вони тоді мали настрій дуже такий, знаєте, скептичний до розширення Європейського Союзу. А Україна на цьому наполягала. І тодішні лідери ЄС, з якими у Порошенка були дуже добрі стосунки, просто йому порадили, зараз все одно до Європейського Союзу двері закриті, але можна виконати програму максимум. Перше, без неї безвіз важко буде отримати. Друге, це вже буде напрацювання на майбутнє.
144 пункти – це є пункти для кандидатства в Європейський Союз і для початку переговорів про членство в Європейському Союзі. Ви що думали? Албанії 200 з чимось пунктів давали. Іншим країнам по 100, 150 пунктів давали. Україні, в якій все Зеленським розвалено, дали 7 пунктів всього-навсього. Ні, Україні дали 150 пунктів. Тільки з тих 150 пунктів 144, я, якщо не помиляюся, може 147, я можу цифру точно не пам'ятати, виконав Петро Порошенко, а не Зеленський. І тому, коли зараз Урсула представляє цю історію не тільки в Україну, а сам ЄС, вона каже, так вони ж море виконано. Ті кажуть, коли? Ми не помітили, як ви кажете, ми не помітили, вони кажуть так само. А ті кажуть, от дивіться, це. Так це ж не зараз. Ну і що? А яке має значення? Це виконано, це зроблено, ця реформа зроблена, ця зроблена, електронне декларування всіми пунктами зроблено. Уявіть собі, якби Зеленський якийсь з 7 пунктів і 4 реально насправді не виконав, отримав 150 цих пунктів, оте все, що було про Порошенко, і плюс ті ще додаткові. Щоби, до речі, Зеленського пункти – це, по суті, тільки виправити те, що він поламав у реформах Зеленського, кажу Зеленського, Порошенка. От що би тоді в нас було? Нічого б не було. І тому Порошенко авансом, бо все одно в Євросоюз не приймали поки що в той період, а для покращення ситуації в Україні реформ ці пропозиції були якісними, підходящими. Тому він їх і виконував. І добре, що виконав, вони потрібні Україні. І навіть Зеленський всього поки що до кінця зламати не зміг. От тому, коли ми говоримо про це, оці моменти. Перший, Зеленським розмовляється як з Януковичем, щоб не звалився у всі найважчі гріхи. Друге, насправді, 7 реформ Зеленського – це тільки маленький євроремонт після того, що він напротачив. Реально, це біля 150 реформ, які були виконані без Зеленського, до нього, і дякувати Богу, що вони були реалізовані. От, власне, і все. А чи буде наша влада включати далі дурочку? Буде. І, на жаль, я думаю, якщо український народ не почне думати головою, то Європейського Союзу нам не бачити, як свої потилиці без зеркала. Ну, от і все. <clears throat> Дальше, постійний глядач. Слава Україні, Московія має бути зруйнована. І серйозне питання. Чи варто так перейматися президентською гонкою в парламентсько-президентській, хай і спотвореній країні? Розумію, що з набраною інерцією боротися буде дуже важко, але чи не краще зосередитися на боротьбі за прем'єрство? Боротьби за прем'єрство не існує, йде боротьба за парламент. Вже коли обирається парламент, вже там можна висувати серйозного майбутнього кандидата на прем'єрство. Можна навколо нього робити певну кампанію, але це теж трошечки, трошечки не зовсім правильно. Пригадуєте, Юлія Володимирівна якісь вибори, коли проходили, казала, ми не за парламент голосуємо, ми за прем'єра голосуємо. Якось, знаєте, не дуже повірили їй. Тому, насправді, Ми маємо зосередитися дійсно в парламентсько-президентській республіці найперше на виборах парламентських. От тільки є маленька проблема. За часи Зеленського, за ті неповних вже 5 років в Україні створена система фактичної диктатури і руйнування всіх можливих інститутів влади. І для парламентських виборів їм набагато легше протягувати дуже багато симулякрів. Медійна сфера узурпована Подоляками, Єрмаками, Зеленськими. І уявіть собі, про Порошенка ви взагалі, ну ми то знаємо, оточення, решта народу взагалі не чує, що він є в Україні. Нічого говорить, хіба що колись якийсь бруд виллють, плюнуть там, і знову ніякої допомоги армії, ніяких ініціатив, ніхто про це взагалі нічого не чує, не знає. Зате всі чують про якогось Притулу і його притулят, всі чують про Буданова, який має свою партію вести, всі чують про якихось військових, їх десь знаходять, які руками і ногами за Володимира Олександровича Зеленського всіма силами виступають. Всі чують Арестовича, який своїх руською партію веде, а потім вона раптом може виявитися в коаліції з Зеленським так само. І от, в цій ситуації, якщо ви кажете, ми зосередимося тільки на парламентських виборах, то може так статися, що не вибивши цю опору, яку є президент і його адміністрація, не зваливши її, ми отримуємо отой стержень, навколо якого, оту голку смертоносну, навколо якої будуть нанизані оці проекти, які зараз Єрмак, Татаров, Коломойський вів, зараз не знаю, буде вести прямо чи ні, довели до Верховної Ради. Ще Буданов, це окрема лінія безпосередньо від Зеленського. І от, якщо ми зосередимося тільки на парламентських, так ми туди проведемо одну-дві невеликі фракції. І вся та маса просто все задусить. Якщо перед тим паралельно не зруйнувати оту, не вибити ту голку, на яку це нанизано. Як це зробити? Навіть якщо вибори будуть одночасно проходити, що цілком можливо, на президентських виборах потрібно створити такі передумови, щоби роль, вплив Зеленського, вплив його кандидатури на цементування тої майбутньої коаліції був абсолютно мізерний, щоб їхні протистояння максимально розросталися. Це велика технологія, про це можна багато говорити. І тому, пункт перший. Парламентські вибори дуже важливі, але в них, на жаль, доки існує ця ОПА своїми способами маніпуляцій, буде створюватися під майбутнього президента більшість. Якщо не буде президента майбутнього, тоді можна ту більшість дуже серйозно моделювати під впливом суспільства, під впливом армії. Інакше вона буде моделюватися виключно під Зеленського чи під того, кого замість Зеленського будуть сунути, якого-небудь Притулу, Поворознюка, кого завгодно. Там в цих влади є багато своїх кандидатів. Тому це важливо. А <clears throat> що стосується ще одного моменту.
У нас постійна загроза війни. І президент, хочемо ми цього чи не хочемо, навіть якщо це такий чотирикратний уклоніст, як Зеленський, відповідальний за питання і зовнішньої політики, і нацбезпеки, і оборони. І ми можемо мати хороший парламент, а якщо в нас там не буде достатньої кількості голосів для імпічменту, то цей президент може робити такої біди, такого лиха, що ми потім знову кров'ю будемо відхаркувати. І тому, на мій погляд, обидві теми дуже важливі. Просто парламентськими виборами зараз при нинішній обставині я боюсь, що в цьому інформаційному вакуумі нам буде зробити щось трудно. Якщо парламентські будуть пізніше, якщо вони так, як вони хочуть, можливо хочуть, протягнуть президентські, а потім парламентські, то тоді можна буде потім зосереджуватися на парламентських. Але спочатку треба вибити оцю отруйну голку, яка все тримає в парламенті, в президентській вертикалі. Не в Зеленському навіть справа. Справа в тому, що є в ОПі повне незаконне антиконституційне правління в Україні. Ось оцим треба розв'язувати проблему. А що стосується прем'єра, знову буде вплив ОПи, Офісу президента, на парламент, оберуть вам такого прем'єра, від якого довго чухатися будемо. Не буде цього впливу, або буде нормальний президент, який не буде втручатися, або буде свій вплив спрямовувати десь і підштовхувати до нормальних процесів. Ну що, при Порошенкові були Яценюк, Гройсман. До Гройсмана купа політичних питань, але Гройсман як прем'єр був цілком прийнятний, нормальний, а Яценюк взагалі цікавий, дуже ексклюзивний і потужний прем'єр-міністр. І все було нормально. А уявіть собі це в умовах Януковича чи в умовах Зеленського. Мали би знову якусь безвольну паскуду. Тому і одне, і друге важливо, не можна цього протиставляти. Виборів прем'єра не буде. Вибори прем'єра будуть пов'язані з результатом виборів президента і виборів парламенту. І одного, і другого. Пане Тарасе, вітаю, щиро дякую, завжди слухаю, завжди цікаво, дякую вам. Прошу роз'яснити, що там щодо Арахамії, чому його прив'язують до Порошенка і впевнений, що це як Ліпецька фабрика. Слухайте, я спочатку це думаю, оп, як Арахамію до Порошенка? Один з мафіозних стовпів Зеленського, лідер фракції «Слуг Зеленського» і до Порошенка, а потім згадав, стоп, так це вже Новінського прив'язують до Зеленського. Це специфічна технологія, я вже згадав, це, правда, досить маргінально. Хтось десь вирішив запустити, десь Арахамія погано засвітився, і в черговий раз відразу, а, так йому ж там Порошенко ніби громадянство давав, чи ще там щось. Я не пригадую, коли там точно давали Арахамії громадянство, але в будь-якому випадку ця процедура тільки при Зеленському і при Януковичі, тільки при двох президентах стала волюнтаристською, коли сам президент вирішував. Там діяла комісія, там діяла структура, яка це виділяла, і Порошенко міг взагалі не знати, що там якомусь Арахамії дають громадянство України. Це не його справа. Він має виконати остаточну ритуальну функцію. Він має указом своїм, це, як правило, закриті укази, не секретні, а просто закриті, не для друку, тому що це конфіденційна інформація, Підписати, поставити свій підпис про надання громадянства особі, по якій всі структури державної влади провели максимальні перевірки і вирішили, що ця людина може отримати українське громадянство. Оце, власне, вся прив'язка. Але коли треба ляпати брудом, то вони ще скоро... А слухайте, це ж Арахамія, це ж тільки дрібничка. А ви чули, що, виявляється, Зеленський став президентом тільки завдяки Порошенку? У мене питання такі проходять. Не було б Порошенка, не було б Зеленського. Ага, добре. Добрий день. Ви собі знайдіть ще якісь виправдання, потім будете розказувати, чому ми так погано живемо. А, Порошенко. А хто такий, бабусю, Порошенко? А це років 50, внучку, тому був якийсь такий страшний, я не знаю, я його не пам'ятаю, кажуть, що був страшний барига, і от через нього ми сьогодні так погано живемо. А чого ж, бабусю, після того 10 виборів було, і чому ж ви, як ідіоти, обирали все гірших і гірших і гірших? Ну, синочку, бо Порошенко був колись. Тому давайте менше слухати всяку ахінею. Арахамія в часи Порошенка, як і дуже багато людей, які в нинішній владі випили, займався чимось посереднім, але принаймні він не був великим мафіозі, він навіть був в волонтерському десанті, там, де Бірюков організовував. А прийшов Зеленський, і ті люди перетворилися на абсолютно брутальну, наглу, підлу мафію. От вам і все. Корінь зла в тій системі, за яку проголосував у 19-му році. Це не Зеленський корінь зла. Це є Росія, яка вела Зеленського, і найбрутальніша частина олігархату, в першу чергу Коломойський. Отам корінь зла. І цей корінь зла навіть більш-менш адекватних людей, та ж сама Маркарова, яка була непоганим заступником міністра фінансів при Яресько, при попередніх владах, стала нікудишнім, нульовим і достатньо корумпованим міністром фінансів при Зеленському в уряді Гончарука. А зараз більше, ніж нульова цей посол України в США. От вам і є приклад. Це отруйна зелень. Ця зелень затруює навіть нормальних. Я не певний, чи з Арахамії була би нормальна, добропорядна людина, якби, скажімо, не прийшов Зеленський. Я думаю, що він все одно би десь хилився до чогось зовсім негативного. Але принаймні такого би бруду, як він зараз витворяє, з розкраданням на армії просто колосальним, принаймні цього би не було. От мені чомусь так здається. <coughs> Наступне питання. Я не люблю питання про особистості, але це, мабуть, все-таки трошки концептуально. Хотілося б детальніше про Буткевича і Данилюк Єрмолаєву і їм подібних. Адже з точки зору того, як 73% підсадили на зраду, завдяки чому 73% не сприймають реальну картину. Ну, може, я тут перекладав з російської, може, трошки поверхово. Ну, про роль таких, як Буткевич і Данилюк Єрмолаєва, а я ще Мирославу Барчук вам сюди добавлю. Ну, Руденко ще цим займався тоді. Це все з телеканалу «Еспресо» була компанія, ота четвірка, яка мені там розноси влаштовувала, бо я їх звинуватив, ну, звинуватив, не звинуватив, а просто сказав, ну, слухайте, ви ведете незбалансовані ефіри.
обливаючи брудом виключно Порошенка і його прихильників, ну так не ведеться журналістика. То вони мені там скандал зробили в ефірі неймовірний, а потім оця ж Данилюк Єрмолаєва, а потім на мене був накладена заборона, яка досі діє. Їх вже там нема нікого на тому каналі, а мене досі на Еспресо заборонено пускати. А може просто бояться влади, хто їх там знає. Отже, насправді <coughs> роль цих людей в тому, що сталося, досить велика. Так як вони критикували тоді Порошенка, це було особливим ударом, тому що це був удар в спину. Не так багато було телевізійних каналів, особливо там потужних, більших, які би підтримали тодішню владу в її добрих справах, і самі добрі справи підтримували. Еспресо був одним з тих каналів, на яких дуже сильно орієнтувалися на той період, навіть більше, ніж на прямий, який там тільки розвивався, на той же ж самий там п'ятий. Набагато більше на Еспресо була орієнтація саме тих потенційних виборців Порошенка. <coughs> Це був умисний удар безпосередньо в спину, саме в середовище виборців Порошенка. Це був удар, який був набагато болючіший, ніж якесь обливання брудом, скажімо, на тому ж самому Г плюс Г, там, чи на Інтері, чи ще десь. Тому що це вибивали серед своїх. І ті люди дуже добре це розуміли. І мені зараз кажуть, а вони ж зараз Зеленського критикують. Ну вони критикують Зеленського. Мені що від того? Ви здали свою частку, свій внесок для того, щоб сьогодні була ця влада. Причому сьогодні вони все одно ж це ж саме роблять. І не тільки вони, а там багато тих критиканів, які тоді виступали і руйнували Україну, сьогодні теж критикуючи дуже вміло, дуже вдало, дуже з великою експресією критикуючи Зеленського, вони все одно позбавляють нас якоїсь можливості вибору. Це постійне, знаєте, нав'язування Україні російський, рашистський саме наратив. Всі погані, всі однакові. Якщо всі погані, всі однакові, то тоді ви не будете ні за що боротися. Тоді ви лапки складете або просто продасте тупо свій голос. Або поведетеся на звичайний тупий популізм. А коли є хороші і погані, ви тоді шукаєте для себе аргументи про хороших. Оця вся компанія воює проти Зеленського, але паралельно з тим їхні постійні удари в Порошенка, інших напрямків, де є щось хороше, добре проявляється, підгаджування, знаєте, таке. Ну, мені здається, що це проти України. Ні, вони, звичайно, ніякі не російські агенти, упаси Боже. Це є якась така певна суть в людей, які не можуть робити добро, які можуть робити тільки зло. Ну, ще раз кажу, я їх слухаю, як вони критикують Зеленського, вони наводять дуже правильні, хороші аргументи, але мені від того все одно якось бридкувато. Я просто згадую, що вони просто перенесли, вони поміняли, вони оббивали брудом Порошенка. В даному випадку це навіть не критика, це більше оббивання брудом іде. І мені це не цікаво. Я знайду десятки людей інших, які завжди були послідовними і які і тоді, і сьогодні висловлювали якусь цілісну єдину позицію. А так, ти воював проти одного напрямку, розвернулося все на 180 градусів, ти зараз воюєш проти діаметрально протилежного. Що це таке?
Ну, знаєте, щось в голові щось не в порядку, або замовник може, не знаю, не хочу знати. Але їхня роль в тих 73% кожного з них теж відкладена. Власне, не в тих 73, що проголосували за Зеленського, давайте згадаємо, велетенська кількість взагалі не пішла голосувати. Зеленського ж обрали 48% тих, хто мали право голосу. Ну, відповідно, за Порошенка ще менше тоді, не 24, а менше. А вся проблема в чому? Знижували явку потенційних виборців Порошенка. Їх могло бути в півтора-два рази більше. Тоді зовсім інша би була картина при тій невисокій явці, яка була на другий тур. І отакі люди, вони рубали явку Порошенка. А цим автоматично, це ж сполучені посуди, піднімалося відсоток тих, хто проголосував за Зеленського. От, власне, і все. Не поважаю я цих людей, попри їхню дуже вмілу, добре опрацьовану критику сьогоднішньої влади. Просто я їх не поважаю. Все. Дальше питання трошки з моєї сфери, міжнародки. Навіщо Пуйлу Патрушев та інші, якщо вони його підсиджують, ну, Пуйла, зрозуміло, та хочуть переговорів? Чому вони ще не випали з вікна? Насправді, питання має сенс, ну, скажімо, станом на півроку назад. Півроку назад в мене весь час виникала думка, а справді, як так сталося, що дехто з цих осіб, той ж самий Патрушев, не викинувся з вікна якогось там Москва-Сіті, якогось там сото якогось поверху? Логічно би було, тому що насправді він деколи копав під Путіна, реально копав. Він розкручував оцю всю історію з двійниками, якими можна було би Путіна замінити. Але він, ну, демонстрував певну лояльність до Путіна весь той період. І Путін знав, що йому є на кого опертися. Ну, це так, як Янукович опирався на Льовочкіна. Янукович знав, що Льовочкін під нього копає, що він створює свої інтриги, якісь інші речі, але тримався за нього. Те ж саме Зеленський, от як Путін з Патрушевим, так само Зеленський з Єрмаком. Зеленський бачить, що Єрмак хоче його позбутися і підтягує Притулу. Зеленський бачить ці інтрижки, іноді бачить, що той Єрмак його відверто підставляє. Він бачить дуже багато речей, ну плюс навіть оті самі історії з війною. Ну, мені здається, тут з кротами все ж ясно. У нас ні в кого питань, напевне, немає. Але Зеленський за нього тримається руками і ногами. Так само, як Янукович тримався за Льовочкіна. До останнього моменту Льовочкін вже заяву написав під час Майдану на звільнення, а Янукович його відпускати не хотів. От саме так тут і так само на Росії. У нас в Україні виробилася, на жаль, система російської влади. Її принесли Янукович і Зеленський. Я казав, по Януковичу там ще складніші трошки контексти, там по-різному всяке було. А по Зеленському він належить до того, от колись мій батько дуже відстоював такий принцип «українська політична нація».
Так от, Зеленський не належить до української політичної нації. Там немає значення етнос, зовсім значення немає. Виключно цілеспрямованість всього народу. Він належить до російської політичної нації. Там вона є. Це імперська, це держимордівська, це зневага до людей і всякі інші речі, і моління на Путіна. І от Зеленський досі молиться десь тихенько, ну вже не на Путіна, правда, тепер вже Путін лох для нього, але він продовжує ті самі системи. І ті самі фаворити так само там є, і все інше. Це і ті регенти, це все російська традиція, яка перенеслася сюди, або, ну, може, і середньовічна, європейська, але теперішня російська, яка втілюється в Україні. І от тоді, коли ми дивимося, Путін і Патрушев. Путін бачить, він сам розкручує війни між вежами Кремля, він сам їх стравлював, але при тому всьому у нього завжди був Патрушев, який міг це десь тихенько розрулити. Патрушев не зразу став тим Патрушевим, який є сьогодні. Він потрошки набирав свої сили. А в кінцевому рахунку, коли Путін уже почав поступово подихати, а він подихає вже десь щонайменше рік, реально здихає, то після цього Патрушев, ну, став ніби для нього яким певним гарантом, що будь-хто не прийде з олігархів, не організує, не купить там його охорону, не прийде і не пристрелить його в бункері. От він це вірить. Я думаю, що сьогодні вже Путін нічого не може зробити. Я не дарма сказав, що ця історія, про яку ви говорите, вона мала сенс пів року тому. На сьогоднішній день вже навіть на закриті засідання Совбезу, там, де постійні члени Совбезу, Патрушев все веде і виставляє на кілька хвилин уже не справжнього Путіна, а уже Васильовича, уже двійника. Тому я думаю, що Путін зараз ні на що не впливає, зараз Ерефією де-факто керує Патрушев. Патрушеву потрібно перемир'я. Путіну воно було не потрібне, тому що він, як Гітлер в бункері, вірив, що він все одно переможе Україну. Патрушев, він мудріший за Путіна, він розуміє, що не переможе. Йому треба, я вже це раз розказував тут, йому потрібно зробити так, щоб його син Дмитрій Патрушев, сьогоднішній міністр аграрної промишленості, хоча випускник Вищої школи ФСБ Росії, Дипломатичної академії, цікава в них аграрна промисловість, правда, щоб він став майбутнім президентом Росії. І зараз Патрушев на це працює, і тому йому потрібно Путіна тримати при житті. А якщо Путін здох, то Путіна в такому випадку інформаційно, медійно тримати, ніби він досі живий. А мир, перемир'я Патрушеву дійсно потрібно, тому що його план потребує певного зупинення вогню і відтягнення всіх сил до Росії, де може початися смута. Він її має зупинити. От десь приблизно така історія. Тому раніше Патрушев був потрібний Путіну, а зараз уже Путін потрібний Патрушеву, якого би підтримували, ну, Путіна, при житті, доки той не захопить всю владу. От десь там такий імперський детективчик.
Наступне. Пане Тарасе, дуже дякую за вашу працю. Дуже хотілося би почути вашу думку про Степана Хмару та його відносини з вашим батьком. Напевне, він мав неправильну позицію у 2019 році, однак зараз, у свої майже 90 років, бореться за свободу слова, ходить на всі судові процеси, які ведуться проти патріотів, зокрема проти Романа Червінського, що не може не виключати повагу. Абсолютно з вами згоден. Абсолютно. У мене ставлення до Степана Хмари в історичному контексті завжди, починаючи з самого кінця 80-х, коли тільки формувалася наша українська гельсінська група, потім українська гельсінська спілка, ну та відновлена група. І з тих мітингів у Львові, з усіх інших історій було дуже негативне. Так, він дисидент, так, він політв'язень, але були дуже різні політв'язні. Бо Бердник теж був політв'язнем, згадайте, що він там творив. Який розбрат, яку ворожнечу привніс і скільки було негативу. Тому, насправді, в мене було дуже багато спогадів поганих. Я мав дуже серйозні претензії щодо того, як Хмара, просто не можна це пояснити. Він мені дзвонив, він мені доказував, чому я там смію про Порошенка. Я питаюся, в чому проблема? Чим вам Порошенко не подобається? Він все, і далі йшла тільки лайка. Але людина підходить до якогось підсумку в житті. Мені здається, що зараз Степан Хмара поставив добру крапку в цьому житті. Це, дай Боже йому і 100 років прожити, я надіюся, буде ще добре. І от те, що він зараз робить в справі Червінського, те, як він зараз відреагував на те, що витворяють зелені, мені здається, що це і є певний підсумок його життя. Він війде не конфліктами, які він витворяв, як він там цькував мого батька і інші речі, не конфліктами в демократичному середовищі. Він все-таки в історію війде в кінцевому рахунку як перше політв'язень, борець за Україну, і друге людина, яка пробувала зупинити зелений терор. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!